Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Шоста, 6:06, може більше. І 6 вересня 2025 року. Якісь чистки сьогодні. Тривога лунає, розбудила. Ну, вже спати навіть, мабуть, не будемо. Це пора прокидатися і щось, <laughs> якісь плани будувати на сьогодні. Доброго ранку, мої любі передплатники. Автобус поїхав, люди кудись поїхали. Тобто життя продовжується, незважаючи на ударні БПЛА. Я навіть не знаю, був відбій повітряної тривоги чи ні. Може був, щось не чув. Пішов он м'ячика кидають у кільце в баскетбольне. Субота. Погода гарна, не сонячно, але і не прохолодно так. Вийшли з Максиком на прогулянку. Розбудити його було не дуже просто, тому що звик з дівчатками спати до 10-ї. Ні, ну зараз в школу вже пішли. У них уроки починаються в 8:30. Я ухожу, вони <clears throat> вже прокидаються. Так що з ним десь о 9-ї гуляють. Ну а я сьогодні близько 8-ї його вивів. Ладно, усім гарної суботи. <laughs> Щоб вона нам тільки гарні емоції принесла. Без тривог, без вибухів. І хай скоріше настане мир. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Пока.